Привіт, друзі! Ось я зараз покажу, що в мене змінилося на цьому шматочку сада. Ось так уже розквіт Шекспір дві тисячі. Ну, ви подивіться на цю красу. Такий кущ наріс. Я навіть не думала, що Шекспір дві тисячі може е, так наростати. Хоча оце зараз підійшла до нього і бачу, що один пагін шипшини наріс у нього. Ось. Якщо хто знає або, можливо, не знає, так, як кажуть, подивіться, ось це пагін із шипшини. Ось на ньому е, сім листочків. Ось так. І колючий дуже. Якщо ця троянда ось такими червонуватими колючками, то це зелені колючки. Пагін дуже міцний і без завершення бутонів. Так що треба буде після квітування розрити і, відрі... і вирізати його. І, звичайно, запашна. Квітка тримається, як я вже говорила, недовго, але при такій масі її не видно, скільки вона тримається, коли вона завершує своє квітування. Для мене це стало відкриття, що Шекспір дві тисячі може наростати таким кущем. Ну, ось так він наростає і прекрасно тримає дощ. А ще, що не дуже характерно для остінок, він дуже гарно тримає свої пагони і квітки не звисають донизу, не нахиляються. У нього дуже такі кріпкі пагони, товсті й кріпкі, і квітку букетик такий він тримає доволі кріпко. Red Intuition уже розпустився ось так уже масово, багато квітів. І так як у мене тут не один кущ, то він стоїть такою червоною прекрасною плямою. І ось його квіти через днів, мабуть, чотири, вони стають такі, як ніби трошки вигорілі. Але дивіться, скільки в нього ще бутонів. Перезимував, я вже говорила, що він у мене погано, невдало, без накриття. І ось троянда Фольклор також погано перезимувала, але кущик наростила, але зараз ось почали потужні дощі, йти, зливи, вона їх переносить не надто добре.
Не дуже вона любить дощі. На сонечку вона краще. І ось подивіться, який прекрасний кущ, червона магія. Це зрізочна троянда, букетна. Колір майже не міняє. Ось уже тільки як починає майже отквітнути, майже вже завершила своє квітування, трошки стає світліша, але в принципі яскравий свій колір зберігає дуже довго. Тримається надзвичайно довго, квітує ось такими букетами і поодинокими квітами. Взагалі від цієї троянди я дуже в захваті. Хоч це і не з нових троянд, але вона дуже стійка. Хоча може хватати і борошнисту, і чорну плямистість, тому що нові троянди більш стійкіші до захворювань, а старої селекції вони частіше хворіють. Але я роблю системні, постійні профілактичні обробки. І ось коли вони до цвітіння, це все, до цвітіння. І ось коли вони вже відквітнуть, я починаю знову профілактику від хвороб. Тоді вони, тобто до того, як вони захворіли, постійно раз на два тижні обробка, раз на два тижні обробка різними препаратами. І ось зараз ви подивіться, він роза, яка від борошнистої страдає саме найбільше. Ну, поки вона здорова, <laughs> вона, як правило, починає хворіти після першої хвилі квітування. Ось. Ангела вже завершує своє квітування, відквітла вже. Це ж однорічна в мене троянда. Вже ось нові пагони наростила. Червона магія. Ви подивіться, який лист. Який у неї лист. Темний, такий шкіряний. В порівнянні із трояндою Шекспір, Шекспір таке матове і доволі ніжне листя, а це глянцеве і таке, як ніби шкіряне. І також тримається троянда, ну, настільки довго. Ось ця, мабуть, вже, ну, я знаю, днів десять, мабуть, тримається. І вона все одно колір не міняє, виглядає дуже декоративно. І я її зріжу, як буду зрізати всі, щоб вона одночасно вигнала нові пагони для квітування повторного.
Ну, до Вінрози ще повернуся. Грунтопокрівна Хілоу почала вже своєю масою, ось такою, прямо такою цілою клумбою вона в мене зацвітає. І як я вже говорила, вона в мене вся на опорах. І ось дивіться, яке в неї провітрювання. Ось вона у мене не з парадного, не з парадного боку, тому, ви бачите, вона у мене вся, вся провітрюється. На опорах всі її пагони, майже листя і всі додаткові пагони всі видалені. Тільки шапка, бо вона також борошнисту на раз хватає. А ще зараз дощі пішли, і така спека, вологість. Ось так заквітла спірея японська. Ну, теж так, так чарівно. Із стахісом. Вона дуже гарно перегукується. Ось так ця клумба виглядає е, загальним планом. І підходжу до мого любимчика аспірина. Хоча в мене тут дві білі троянди поруч. Е, вони, як правило, квітнуть не одночасно, але в цьому році вони одночасно. Як правило, аспірин починає перший квітнути, і тільки він завершає, у мене починає квітнути свані. От. І в мене ця клумба, як правило, не, ну як, не змінюється. Тобто трошки пізніше починає квітнути хелоу, разом з нею аспірин, вірніше, він навіть трошки раніше буквально починає. Аспірин відцвітає і ще продовжує свані із е, хелоу. І ця композиція залишається дуже-дуже довго ось в такому стабільному стані. Ну, в цьому році зовсім все по-іншому. Все по-іншому. Але аспірин, аспіринчик мій любимий, він мене не підводить. Ось цьому кущу чотири роки. У мене взагалі сад дуже молодий. Троянди в мене чотири-п'ять років, це самі найстарші. Ну, фламінтанс мій перший, це, мабуть, йому років сім. Це в мене перша троянда, яка з'явилася. А так всі масово я закупила п'ять-чотири роки.
Троянди. Тому ось так він за чотири роки ось таким потужним кущем став. Я його для того і купувала, щоб він ось був ось з хелоу. Бо в хелоу, хелоу ґрунтопокрівна. У мене тут не один кущ. Боюсь навіть сказати скільки. Е, тому, тому мені потрібна була підтримка для хелоу. Но я навіть тоді не думала, що це буде такий кущ. Я не уявляла, так що буде такий кущ. Я його навіть в інтернеті не бачила, що це буде такий кущ. Но він своє діло робить. Я навіть не уявляю, чим його можна замінити в цьому випадку. І до своєї також не менш любимої Марітім. Марітім і Монжарден і Мамезон. Я вже легко вимовляю Монжарден і Мамезон. Ну, вже як її часто вимовляєш, то вже й запам'ятовуєш. Також цвіте дуже давно вже. Но вже починають також квіточки потихеньку е, перецвітати. Ну і з, крач... і з красунчиком Монжарден. Пішли дощі, і вже він почав, е, кінчики в нього почали такі ставати е, темні. Тому що потужні дощі, зливи кожен день. Для троянд <laughs> це не друзі. Але що зробиш? І ось так з цього боку мої вже троянди. Ось так будиночок. Такий трояндовий рай створився. Ось так, друзі. Буду дуже вдячна за лайки, за підписки на мій канал. І до зустрічі!